Новий механізм, за яким е, новобранці від початку служби потраплятимуть до конкретних бригад, де проходитимуть навчання і злагодження, розробляють у Генеральному штабі спільно з е, Офісом президента. Заступник керівника Офісу президента Павло Паліса зазначив, головна мета реформи – повністю відійти від так званого хаосу ручних рішень, адже боєць має приходити саме туди, де він буде служити. Він додав, система буде зручною як для командирів, так і для особового складу. Сергій КУЗАН, голова Українського центру безпеки та співпраці, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, добрий ранок.
Доброго ранку, Олеже.
Власне, зараз поговоримо, зокрема, і про заявлену тему, але перед тим хотів би звернути увагу нашої аудиторії на те, що тут ми оголошуємо збір. От вже зараз з'явився код. Попрошу, Сергію, детальніше, власне, тут про рекрутинг йдеться, та, це дещо інше, тут поправлю сам себе, але е, цей код, перейшовши за ним, яка опція, який функціонал представлений? От, власне, пане Сергію, вас про це попрошу.
Та дійсно більше інформація для киян і для мешканців області, тому що ця бригада – це є президентська бригада, і дуже часто її плутають з тією ротою почесної варти. Але це не так, і бригада представлена на усіх найгарячіших напрямках, тобто вони на сьогодні воюють, є бойові підрозділи, є, звичайно ж, і тилові підрозділи, і є підрозділи протиповітряної оборони. До речі, створюються також і нові прямо зараз. І для всіх тих, кому цікаво захищати небо над Києвом, над областю, в районах, ну, звичайно ж, для кожного, я маю на увазі, знайдеться місце в цій бригаді. Звісно ж, абсолютно усі державні програми діють з питання рекрут, рекрутингу і усі інші, тобто виплати, забезпечення, все це, звичайно ж, є, і бригада шукає для себе мотивованих, мотивованих бійців, ті, хто мають певний досвід, і головне, що, звичайно, бажання служити у, в українському війську. Тому всіх, кому це цікавить, це повідомлення, звичайно, я особисто знаю багатьох людей саме з цієї бригади, і багато з них, я думаю, більшість з них мають досвід бойових дій. Тобто це є саме ті командири, які вже встановлення яких відбулося під час війни. Тому хто хоче дійсно попасти до чудовий колектив і до гідних командирів, ну вам сюди обов'язково.
Так, і саме тому цей код на екрані. Ще раз, максимально просто перейти за посиланням, а вся потрібна інформація, зверифікована, головна інформація, вона буде, власне, під тим лінком, який вам висвітлиться. Ем, отже, новий механізм, про який я сказав вище, це стосуватиметься передовсім новобранців, куди вони потраплятимуть від початку служби.
Давайте детальніше про це поговоримо. Чи ви можете пояснити або там співставити навіть, та, як це функціонує донині і як це може функціонувати вже в найближчій перспективі?
Це є дійсно частиною більших реформ президента у війську, коли перехід до вищої інституційної спроможності бригади як саме ключової ланки в системі Сил оборони України і, зокрема, в Збройних силах України. За цей напрямок відповідає заступник керівника офісу, це є полковник Павло Паліса, який чудово знає про проблему у війську. І, власне, сама реформа народилася після поїздок їхніх, тобто президент в супроводі, зокрема, і Паліси, вони відвідували фронт, спілкувалися безпосередньо з командирами бригад, і рішення по забезпеченню, зокрема, особовим складом, це є саме це рішення. Тобто до того часу було певна автономність в саме в фінансовому забезпеченні. Бригади отримали кошти, за які можуть закуповувати розхідники, там автівки, деталі, інші витратні матеріали. Після цього, звичайно ж, питання рекрутингу, коли бригади змогли ем, ну, просто рекрутувати безпосередньо до себе, до себе в підрозділ за мінімальної участі територіальних центрів комплектації. І ось зараз ми говоримо, що без людей, тобто саме люди, є нашою, нашим головним завданням. І от для на вирішення саме цієї проблеми змінюється порядок комплектування наших бригад. Тобто вже тепер, після становлення певного становлення саме структури Збройних сил, не є, ну, мають бути скасовані, в принципі, ось ці першочергові пріоритетні підрозділи. І здійснюватиметься плановий розподіл. Тобто бригада знає, що отримає поповнення, боєць знає, куди він потрапить, до якого командира, в який колектив і, відповідно, тренується. Не секрет, що у нас за ці чотири роки відбулись саме вже цілі школи, там, де кожна бригада застосовує свою тактику, застосовує свій механізм, ну, тобто техніку, зброю. І от саме в цих умовах боєць повинен знайти собі досвід, і на це спрямована політика президента.
Ем, якщо говорити про тривалість втілення ось цих ініціатив, наскільки, по-перше, це складно, ну і звідси наступне питання, наскільки це може бути тривалий процес, чи ми можемо його там в часові рамки певні вкладати?
По складності нам треба розуміти, що Збройні сили будь-якої країни, це у світі, це найбільш бюрократизована структура, найбільш, як би сказав так, консервативна, тому що будь-яка зміна, вона визначається вона, ну, внаслідок певної кризи. Тобто, а криза в Збройних силах – це є життя або ж здоров'я людей. Але ця зміна назріла, і ну, от команда фахівців, яка працює з боку Офісу президента, з боку Збройних сил, це є дійсно ну, висококласні фахівці, і Паліса, і Гнатов, і всі їхні члени їхніх команд. От вони всі абсолютно працюють над тим, щоб зміна відбулася практично негайно. Тобто, я думаю, що ми почуємо найближчим часом коментарі від обох сторін, але завдання президента впровадити зміни цю якнайшвидше.
Ем, чого зараз найбільше потребує військо в е, сенсі, ну, от ви сказали, там, бюрократичному, можливо, або адміністративному, по-різному можна називати, але якщо ми комплексніше подивимося, та, це, мені видається, те, про що ми почали говорити вище, це лише одна з ланок, один з е, викликів для поточного моменту, та?
Ну, звичайно ж, відбувається після такого стрімкого розширення, а ми повинні розуміти, що за цей час, з, ну, особливо з дві тисячі двадцять другого року, відбувся, ну, відбулося найшвидше, можливо, розширення, розростання структури Збройних сил України. І, звичайно, у нас Збройні сили – це те, що називається народна армія. І ось тепер, після того, як було створено достатня кількість підрозділів і нових бригад, батальйонів, ну, тобто це є вимога часу, вимога нашої війни, тому що наша війна проти найбільшого ворога в Європі та і одного з найбільших у світі. Отепер стало питання саме інституційного розвитку цих уже наявних підрозділів і підсилення діючих, тобто тих, на яких тримається війна, тримається фронт з дві тисячі чотирнадцятого року від самого початку. Тому відповідальність України – це є люди, щоб людина прийшла і отримала своє навчання, яке належне, і щоб людина попала до тих командирів, під командуванням яких вона буде служити, реально буде служити, а це зменшує рівень самовільного залишення частини. І те, що який запит, зокрема, наш Український центр безпеки та співпраці проводив соціологічні дослідження, і то, того, чого найбільше бояться люди, ну, вони хочуть довіряти своєму командуванню, вони хочуть бути впевнені в своїх командирах. І от оцю певність і повинна дати нова структурна реформа е, особового складу взагалі, починаючи від мобілізації або ж від рекрутингу і закінчуючи, ну, повноцінним оформленням і забезпеченням військовослужбовця вже в конкретному підрозділі під командуванням конкретного командира.
Ну, наскільки я розумію, це, знаєте, одна з таких найскладніших е, задач з точки зору запиту, і ви, до речі, про це теж говорите, та, що це якраз і є те, чого потребують ті люди, які зголошуються до війська. Але м- чи ми тут можемо запропонувати якийсь новий механізм, та, тому що, ну, відомо, військо виконує військові задачі, і часто ці задачі не обговорюються, ну, бо це така структура, та, це, це природа війська, скажімо, та, але те, що я сказав зараз, і довіра до командира, розуміння того, чому наказ є таким, а не іншим. Чи можна цих дві точки, знаєте, десь там е, співставити?
Ну, ми можемо вже в нашій е, системі Збройних сил брати дуже конкретних командирів, до яких є, і подивитися на рапорта по електронному переведенню, туди стоять черги. Е, тобто там відбувається конкурс, де, ну, і десять, і більше осіб на конкретну військову посаду. І саме ці командири, звичайно ж, повинні масштабувати свій успішний досвід, учити інших, тому що не треба, ну, якось обманюватись. Ми, ці командири, вони вчора були такими самими цивільними людьми, ходили поряд з нами по вулицям, вони не, не завезли нас десь з якоїсь іноземної країни, навпаки. На сьогодні їхній досвід, тобто досвід оцієї вже української школи війни, він затребуваний в провідних державах світу, і не секрет, що вже Німеччина законтрактувала, можна сказати так, як подяку за постачання зброї, саме досвід. Тобто, щоб наші офіцери приїздили туди в навчальні центри, щоб передавали цей досвід, вчили німець, німецьких військових. Отже, перед нами стоять два великих завдання: масштабувати весь успішний наш досвід, в тому числі командування з особовим складом, на більшість українських підрозділів, тобто треба навчити всю структуру Збройних сил України, а це на секундочку один мільйон людей, ми кажемо приблизно. І ще плюс до того ми повинні навчити, зокрема, німець, німецьку армію і ще цілий ряд інших. І тому, безперечно, усім, хто на сьогодні показує ефективність, хто пройшов по програмі рекрутингу до Збройних сил України, безперечно, приділяється більше увагу, уваги, і в подальшому наш боєць стане, ну, головним кістяком нової армії НАТО. І цей, цей досвід, скажімо так, цей, ця служба, яку боєць Збройних сил України отримає тут, проходячи тут, в наших лавах, вона буде також релевантна і на більшість країн, учасників, країн-членів НАТО.
Ем, стандарти НАТО, знаєте, це теж така притча во язицях, ну бо часто ми чуємо про потребу інтеграції українського війська. Це виправдані, насправді, тези абсолютно, та, але е, ось цей бойовий досвід і те, що фактично е, українське військо е, так істотно розширилося після початку повномасштабного вторгнення. Наскільки це накладається на, е, на те, чим є ось цей стандарт НАТО і чим є військо країни, яка входить до Альянсу?
Ну, з наших, з нашого спілкування з представниками, з військовими з інших країн, тут справді є така дихотомія, тому що з одного боку робота з людьми, з особовим складом, там поставлена на дійсно високому рівні, тобто особовий склад і логістика. Тобто, як відбувається забезпечення, розподіл ресурсів і як можна забезпечити таку структуру, щоб армія, ну, була фактично е, добре і вчасно забезпечена усім необхідним. А з іншого боку, ось готовність воювати в тих умовах, в яких нав'язує нам сьогодні Росія, тобто це ж я кажу про нам, я маю на увазі всьому світу, зокрема всій Європі, от саме такий досвід має виключно українська армія. І от якраз до такої війни не готова жодна інша армія в, ну, як мінімум, в Європі. Тому на сьогодні Збройні сили, загалом сили оборони, вони мають унікальний досвід поєднання оцих двох систем. І якщо не соромитися, скажімо так, не відкидати ті напрацювання, які дають на сьогодні і натівські командири, і багато з них сьогодні працюють тут в Україні на ротаційній основі, брати їхнє навчання, імплементовувати в наш уже практичний бойовий досвід на полі бою, дійсно, ми вже на сьогодні будуємо, ну, нову армію Європи, готової, готовою до, до ведення війни абсолютно нового типу, до якого іще не готова навіть американська армія. І от оця унікальність, я думаю, що це є головний такий козир і головна сильна сторона України.
Ну, в е, війську, в арміях країн НАТО, окремих країн підіймається ось ця дискусія про поновлення обов'язкового призову, про те, що це має бути там не тільки контрактна, але й певна обов'язкова служба, певні базові речі, які мають знати всі громадяни. Якщо говорити про поточний момент з точки зору рекрутингу, то й ваші, то, то й ваш досвід, та так само. Ем, Хто найчастіше зголошується поза е, територіальними центрами комплектування з власної волі, чи, чи, чи має збірний портрет ось така от людина, яка найчастіше зголошується, там вік, фах, якісь інші, можливо, фактори, як це?
Насправді ні, і дійсно наша пропозиція, пропозиція в Збройних силах, зокрема і в сухопутних військах, як найбільшій складовій Збройних сил, вона є настільки велика, що дійсно ми можемо сміливо констатувати, що місце в українській армії знайдеться для всіх. Причому треба сказати, що і молодь, от вона приходить, але вже знаючи свого командира, тобто для неї важливо, от ця програма вісімнадцять двадцять чотири, для неї важливо прийти до командування, яке вона знає, і яке, яке буде давати можливість для цієї молоді для самореалізації. Тобто виконувати бойові завдання, брати участь в плануванні бойових операцій і, власне кажучи, я думаю, що це є така най, досить найпродуктивніша частина українського суспільства. Але іще дуже великий подив, коли дійсно частка саме жінок, вона збільшується в українській армії. Я думаю, що такого росту, приросту не має жодна інша європейська армія. Звичайно, це здебільшого тилові посади, але саме завдяки структурному мисли, мисленню, такій більшій системності, системності, більш відповідальності, можливо, І часто командири обирають саме жінок на ті чи інші посади і навпаки кажуть, що на них тримається забезпечення цілого напрямку. Те, що робило троє чоловіків, робить, скажімо, одна усидчива, як кажуть, от вчора буквально чув відгук однієї з бригад, усидчива жінка. Тому от дійсно ми говоримо про те, що починаючи від фронтової діяльності, безпосередньо бойової діяльності, штурмовики, зачистка і так далі, починаючи від молодь, закінчуючи тиловими посадами, де справа йде з логістикою, там, з бухгалтерією, з певним обліком, звітністю. От в оцій всій структурі люди знаходять самі себе. І, звичайно, найкраща реклама – це рекомендація від самих бійців, від членів їхніх родин. Тому я би тільки закликав і звернувся би з таким проханням до членів родин, до жінок, братів, батьків, самих військовослужбовців. Просто одне повідомлення в соцмережах. В підрозділ мого чоловіка, брата, свата потрібно, і далі там кухар, кухар, водій, навідник там і так далі. От ось ця мережева, от саме індивідуальна особисті, особистісна зголошувальна кампанія, фактично це так само, як закликати робити донат на підрозділ, ну це так само донат, але в плані долучення до конкретного підрозділу, де ви знаєте людей.
Мгм. Я вам дякую, Сергію, за таку розлогу, е, розлоге таке пояснення. Ну і, звичайно, ще раз нагадаю, е, код ку ар на екрані весь цей час у нас був.
Дякую вам.